Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Дональд Трамп перейменував своє Міністерство оборони в Міністерство війни. Навіщо, друзі? І зверніть увагу, кому першому він оголосив війну. Так, друзі, він оголосив війну американцям. Тобто він в своєму соціальній мережі, цей трус, соціальний трус, так, опублікував своє повідомлення, що він оголошує війну Чикаго. Тобто Дональд Трамп буде воювати з американцями, з тими американцями, які є громадянами його країни, з американцями, які його обирали і підтримували, так, з тими людьми, кого він повинен захищати. А ми з вами щось там розсуждаємо і чекаємо, що це риже мурло почне щось робити нормального для українців та для інших цивілізованих людей. Подумайте над цим, друзі, подумайте дуже хорошо.